Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Так, квіти. Дуже люблю квіти. І не знаю, як мимо проходити, щоб не купити. Так. Ладно, але ж сьогодні не про квіти. Знову готуємо. І така вечеря позня буде. І я не знаю, що приготувати. Достала все, що в мене є. Так. І буду цибуля, картопля. І буду щось готувати. Навіть ви не уявляєте. Зовсім не знаю, що. Заливаю картоплю водою. Так, перевареною, гарячою. І буду варити. Так, трошки, мабуть, даже не зовсім до кінця. Картошка молода, яку пошкрябала, яку почистила, яку помила. Так. Все, буду готувати. Так, м'ясо. М'ясо є. Буде щось м'ясне. Так, не вегетаріанське. Моркву порізала, горох порізала, хвостики повідрізала і навпіл розрізала. До речі, роблю так вперше. Одного разу я до супу так поклала, дуже сподобалось. Так, горошинки є, але не у всіх. Де є, де нема. Але ж шкірок всередині нема. Такі шкірки були, як у дитинстві, я пам'ятаю, ми з'їдали горошок і потім чистили, і теж з'їдали ось це. А зараз такі сорти, що всередині плівочки то й немає. Так що ось так порізала. Такі хрумкі, такі смачні і такі корисні. Так? Так. Перець солодкий, дві перчинки гострого, капусту і дві перчинки такого перця зеленого, але ж не гострого. І м'ясо порізала, цибуля. Картопля вариться. Так. Беремо пательню таку і наливаємо олії, яка у вас є. У мене виноградних косточок. Є оливкова олія, але ж на оливковій олії я ніколи не смажу. Так. І смажимо спочатку цибулю.
Потім моркву додам, потім м'ясо. І потім все останнє. Все останнє. Все остальное. Все остальное. Боже, як правильно сказати? Не знаю. Треба перечитати. Так, поки смажиться, пойду перечитувати. Треба сказати, додам все інше. Так, тепер я знаю, як казати. Так, і так, м'ясо до цибулі, моркву окремо, бо так, хвилюю, що в цій пательні все не поміститься. Так, м'ясо присолила, перцю не додавала. До моркви додаємо перець і трошки підсмажуємо. Все смажиться, перець теж смажиться. Додаю брокколі і перець. Так, не дуже виходить знімати, бо телефон на зарядці. Так, уявляєте, коли хочеш і приготувати, і зняти, приходиться ось так робити. Так. Бува таке. Ну, хочеться мені зняти. Так. Такі кольори гарні, так? Люблю я кольори. Мабуть, малювати потрібно було. Так, картопля вже готова. Поки я її відкину на сито, а сюди ми додаємо наш горох зелений. Так. І трошки підсмажуємо.
Сильно підсмажувати не потрібно, трошки. Так. І, мабуть, досить. Додаю все сюди. Так. Картоплю теж додаю. Я її не відкидала на сито. Я її відцідила. Чому так сказала? Бо не знала правильно, як сказати відцідити. Та я і досі не знаю. Я спочатку кажу, а потім перечитую, правильно я сказала чи ні. Ось така у мене українська. Так. Вчусь сама. Так. Зараз перемішаю, додам петрушку і поставлю до духовки. Ось так я петрушки притрусила, але ж хочу трошки води додати. Так, ну, так вирішила. Я ж казала, позня вечеря буде. Так. Дивлюсь вперше. Так, готую вперше, дивлюсь вперше. Вау! Красота! Чому? Чому я думаю, що красота? Бо пахне смачно. Так. Зайва вода. Вода була зайва, але ж нічого страшного. Головне, щоб було смачно. Так. Смачно і та корисно. Рагу з зеленого горошку в стручках. Так. Ось така страва в мене вийшла. І я думаю, що вона смачна. Так, зелений горошок такий.
І корисне, саме головне, корисне. Хочу нагадати, щоб ви вживали такий горошок, так, стручки не викидали, а варили супи та рагу. Так, це дуже корисно, тому що в горошку зеленому і в стручках теж такі речовини, як холін. Знаєте, це вітамін В4, який корисний для нашого мозку і для печінки. А ще є така речовина, як біотин. Так. І біотин корисний для красоти волосся, ногтей. Так. Дійсно, так. Трошки хімії на ніч, так, на вечір. Вживайте горошок обов'язково. А я вже прям ковтаю слюну. Так, як завжди, напишу в опису, сподобалось це блюдо чи ні. Тут можна і супчик поїсти, так? Ось, приготувала, так приготувала. Але ж готуйте, смакуйте, побачимось, пока. Па-па. Смакота!